Оп, вечірній кльов. Він, звісно, взагалі не вечірній, але бім-бом. Пелецом бомбить не будем. І пшоно я теж вам не залишу. О, а от цим бомбіна, мальчик мій. Я водичку розбавлю. Трошки ліквідіка. Водичка буде зелененька. Оп, у нас... Ага, це мусор. Не викинутий з минулого разу. Так, полуниця не варіант. А от макухи звичайної замішать те, що треба по дідовському. Але це макуха коноплі. Все не просто так, не так просто, як ви думаєте. Оп. Жидковато вийшло, але ви недооцінюєте макуху. Вона ще всім нам покаже. Зернових добавлять не будемо. Та стільки тут сміття розвелось, треба буде винести. Технопланктон пішов би вместо макушатника хорошо. Але теж не варіант. Блін, пів сумки мусора. Хватить за собою мусор возить. Все в пакетик і в урну викинемо. А уже з урни тут за 10 кілометрів бачу в поле на полігон. Вивезуть тварі і висиплять посеред поля. Мусорний полігон. Пакетик АТБ виручай. Підвезеш сміттячко до полігона. Але це буде друга історія, не на камеру. Що ж, ми починаємо. Наша ціль верховодочка. Але може проскочити і тарань, і коропець. Ну що, ви готові? Трошки підкормлено, але завжди можна підкинути ще. Там уже і без цього розривається. Оп. Жиденького називається подлей. Хочу приманить верховодку, нажарить і насолить, і ще й про запас оставить. <laughs> Але по факту маємо от таку от заразу. Каліровка місцева. І судячи по тому, що я величезну купу їх уже відпустив у минулих відео. І що я помітив, і ще три кабайця.
Так що я помітив? Що всі вони ціленькі, не биті ні жизнью, ні окунем, ні щукою. А значить, щуку тут вигатили майже в нуль, якщо вона й була. Це не є добре ніколи. От того мелочі й розвелося. Оп-оп-оп, як гадості. А та-та-та-та. Жалко, що ти не верховодка. Жирненько б вийшла. Ти смотри, як на коноплю збіглися. Сію вію. Оп, конопелочки. Оце промахнувся трохи, на мель закинув, ну нічого. Воно і тут сожре. Ну, але чекати не будемо. От так от. Тільки закинув і тут же розриває. Знов таранька. Підбита, але не щукою, а просто життям. Зяберна кришка відсутня ще з дитинства. Оп. Обмежено придатна. Або непридатна. Як багато сенсу в цих словах. Як вони боляче звучать, як то кажуть. Ну, то таке. Так, давай ще раз, не виключая відео, єсть, прикорм працює. І таранька теж відпрацьовує. Думаю, зажерла, тягне, тягне. Але я чекаю. <laughs> Поки відпусте, так. А ну-ка, в іншу сторону попердолила. Думаю, тарань ми вкупу зібрали. Можна закинути в сторону, пошукати верховодку. Оп, втопе як. Втопило. Блін, оце вже розмір. Це вже рекорд цього водосховища. Я таку даже пакетірував в Херсоні. Оп. Але тут вона і даремно не потрібна. До Херсонської ще роки 3 рости. І дуже, дуже добре треба харчуватись. <laughs> І не попадати в місні сітки, які, як я чомусь впевнений, є скрізь.
Так, щось повело. Даже притаплює. Оце щось інтересне. Це наша риба. Чіпси попались. Білизна. Вона же верховодочка. Отдельно в відро уходить. І обана, снасть уходить подальше. Шукати нову. І ми будемо сподіватись, що зараз знайде. Хоча як би там не надіявся, тарань — це така гадость, що мелка тарань, що піднасре нам любу рибалку. <laughs> Неважливо. Навіть якщо не клюне, буде об'їдати прикормку. До речі, про неї. Три кабайц макуха. Бамбіна. Без бамбіни ніяк. Отут покормимо кущ водорослей. Там, де буде таранька, там і верховодочка підскоче. Странна логіка, я понимаю, но <laughs> я на неї надіюся. Оп. Ми тільки надією і живемо. На інше розраховувати нинче не варто. Фаєр. Подалі отак в стороночку. Хай тарань жирує, а верховодка може збоку буде пробігати. Не думаю, але спробую, перевіримо. Спробуємо ще далі в бік закинути, може, десь там проскоче. Оп. Поки що тихо, вся на макуху пішла. Ні, щось є. Дивіться, дивіться, вилажує, єсть. Один опариш остався. Тому, звісно ж, мелкому куску мелкий рот радується. Пішла додому. Знову закинув подалі. В пошуках мрії. Отак от вийдеш половить верховодку, клюне карась, короп, сом, <laughs> що угодно, ну не верховодка. Це рибацький закон подлості. Хто давно рибачить, той його чудово знає і розуміє.
А ну, підмармишили. Вже підтягнув до закормленої точки макухи. Макуху риба просто обожнює, дуріє від цього смаку і запаху. Ця прикормка виведена століттями, десятиліттями, століттями. Доступна майже всім і робоча. Але є й кращі заміси, суміші. Ми це все знаємо, інакше всі ловили б на макуху. Ну ж бо, еть, єсть. Таранічка. Чи не таранічка? Ні, наша зажарочка. Чіпси верховодочка, білизна. Ось вона. Майже як пузанок, але гірше. <laughs> Хотів сказати краще, але ми знаємо, що по смаку пузанка переплюнуть нереально у наших водоймах. Не розказуйте мені за ставриду, і за пілінгаса, і за ската. Всю цю гадость я пробував, і не просто так я сказав слово гадость, бо гадость рідкосна. Пузанок жирненький, солоденький, солоненький, смачненький. А ставрида вона суха якась, непонятна вообще. Я би даже сказав кончена. Ще й нам прийшлось по неї їхати аж в Скадовськ. І потім вертатися. Оп, ну то таке. Треба було спробувати. Після того тільки Дніпр, тільки пузанок. <laughs> Без варіантів. Оп. Важко йде, значить таранина. Вгадав. В Херсоні зараз таку ловлять на болоті, тому що спека вбивча собака. Ненавиджу, коли вудка плутається на забросі. О, ви самі знаєте, у нас там глибина рідко бува глибше 30 сантиметрів в середньому. Бо вода то пада, то піднімається, тому нормальна риба не заходить. Може по осені що зайде, але кожен рік це загадка. Інколи дзвоню куму, там кумі узнаю, що там по рибі. Хоч знаю, що не приїду, але все одно цікаво.
Так, нормально вже нарибачились, я вже й не на камеру тут понаотпускав фігову тучу. Знажирайтесь, ледацюги. Оп, і тут же потонуло. <laughs> Тут же почали нажиратися. Тягає снасть. Тараньку вже надресірували. Приучили до цієї прикормки. Секундочку. Руки ніяк не витру. Іди сюди. Дребедень перва підскочила. І як я й казав, вид у неї не очень, але вона ціла, жива, здорова, голова велика, тіло маленьке. А значить, жратви їй тут мало. Так виходить. І їх вилавлюють крупніших. Поцепив двойного опаріка і началось. Мучає, а взять не може. <laughs> Іди сюди. На 2 грама крупніша попадається, скажем так. Така в неї доля. Може спробувати ближче до кушеря чи далі від кушеря. На верховодку особо щось не пре. Не пруха, не везуха. Вона ловиться тільки тоді, коли вона нафіг не нужна. А коли рішив нажарить, то називається фіг тобі. Ну, вроді таранька є. Верховодка вона более яростно клює, так резко і жорстко. А це просто паскуда присіла. Бледна. Не херсонська. Ну нічого, рочки на три закрить водойму. І вона вимахає, повірте мені, тут буде така класна, мощна рибалка. Правда, недовго. Набіжать не тільки рибаки, а й браконьєри. І на цьому її полномочия швидко закінчаться. Так в нас в країні повелося. І з цим борються, але як я в Матвіївці з коропами зловив, на відео показав і відпустив. Як за цією таранькою я щас борюся. Оп. І назад її. Спробував ближче до урізу комиша. Теж швидко щось підхопило. Думаю, це теж таранька.
Ех, зійшла. Даже не роздивився особо. Але повірю собі на слово. Кому іще в цьому світі зараз довірять, кругом кидалово. І чим слаще стелять, тим жорстче буде дупа. Це у нас, я думаю, хто хоч одна ізвіліна є і так розуміє у наші часи. А хто попадається, то це просто був самообман. Він же самодур. <laughs> Снасть, на яку ми ловили пузанка. Отак от. Ні, диви, в сторонки не так багато і тарані. Вся тут на макухі тусується. Оп, я вже відерце мию. Ей! Стояло голову повернуть на відро. І оп тобі сальдібончик. Ай-яй-яй-яй, що ж ти мене гачком покоцав на дзьобику. Я ж то так хотів зробити. А ти, падлюка краснопьора. Хоча ніфіга він не червоний. Ну то таке. Давайте нам іще пару пузанків верховодочок. І ми погнали додомцю. Але по факту отримуємо тільки таранічок скажених. Аби мені треба були таранічки, оце б я тут відірвався. Звісно, не по такому розміру. Але на кашу підійшла крупненька. До цього дрібна-дрібна була. Дальній мега-заброс. Поплавок здоровенний, його чітко видно даже в камеру здалека. Хай поштурхає, пошукає там. Щось може. Тарань вона все-таки трохи стайна, даже дрібна, як і верховодка, але тримаються ці риби більш-менш окремо. Стараються. Верховодка на поверхні тримається і дуже швидка. Ну ж бо. Заключительный дуплет. Еть. Таранька. Та я здалека бачу, що так. Не інакше. Ось вона, падлюка дика. Оп, прикорм, а я ще й зум не убрав. Ладно, перший він же последний блин комом. Согласен. <laughs> Еть, еть, отзумимся. Почекаємо.
Виловим ще одну. Ось вона вже підійшла. Еть. О! Ця просто ще крупніша. Так, убрать зум. Убрать перископ. Оп, довгенька яка. Самець видно, але, як я кажу, бачите, вся луска ціла. Щукою тут і не пахне. От так от. Порядок, шабаш. Ну от і все. Трикабайт зробив свою справу. Пакуйте чемодан. Ох. Ох, сальдібони. Я ще не вирішив, відпускати вас чи ні. Але очевидно, що так. Я подумав, що може, лучше бургера купить в Очакові. Або гидотну піцу, все. Ушла. Гадюк кормить. Або гидотну піцу в АТБ. В АТБ почали пекти піцу. Естественно, вони достають заморожену. Естественно, на виході щось лучше домашнього виходить, але все одно не те, як в сільпо. Ну і ціни, звісно, різні. АТБ ж на зараз 120 по акції, в сільпо можете і 180 віддати. Не ниже 160, не просто так. Ох, хороняки. Лазять по коробці. Порядок. Що ж? Тигровий горіх жде свого коробчика, ним ми підзакормимося в Матвіївці. Надо буде задуплиться, як і зерновими. Сезон осінній ще в розгарі. Ну, а з вами була макуха коноплі подріблена натуральна. Оце тема. Є просто макуха, а це именно з коноплі зробили макуху. Шикарна тема. Трикабайт бомбіна дивує. Пакуємо чемодани. Все-таки візьму піцу дешево і сердито. Хоча бургер стоїть з картошечкою фрі на 100 гривень дорожче. Але його чекати довго. Добре, заїдемо в АТБ по піцу. Погнали додому. Всім смачного. І рибу я ж, до речі, відпустив. І таке буває. <laughs> Не рибний день.